Вітаю! Сьогодні ми в Женеві, місті, яке здається стриманим і спокійним. Але варто провести тут кілька годин, і ти розумієш, це одне з найцікавіших місць у Європі. Тут немає хаосу мегаполісів, зате є відчуття, що все працює ідеально. Женева розташована на південному заході Швейцарії, прямо на березі Женевського озера. Саме тут із озера витікає річка Рона, і цей момент добре видно просто з міста, а навколо гори, Альпи з одного боку, Юра з іншого. І куди б ти не подивився, пейзаж виглядає так, ніби його спеціально підготували для листівки. Перше, що впадає в очі – вода. Озеро тут всюди – набережні, човни, віддзеркалення будинків у воді, а ще легендарний фонтан jet d'eau. Він б'є на висоту сто тридцять шість метрів і видно його майже з будь-якої точки міста. Це не просто прикраса, це символ Женеви, і так виглядає він ефектно навіть у похмуру погоду. Женева – друге за розміром місто Швейцарії після Цюриха, але за відчуттями вона компактна, тут все близько. За один день можна обійти старе місто, прогулятися парками, дістатися озера і ще встигнути в музей.
Вітаю! Запрошую вас до Музею мистецтв та історії, що в Женеві. Вітаю! Запрошую вас до Музею Червоного Хреста та Червоного півмісяця, що в місті Женева. Вітаю! Запрошую вас до Музею кераміки та скла, що у місті Женева.
До речі, про старе місто. Воно починається з підйомів, бруківки, вузьких вулиць. Тут легко загубитись, і це один з найкращих способів пізнати Женеву. Саме тут стоїть собор Святого Петра. Його почали будувати ще у дванадцятому столітті, і за сотні років він увібрав у себе романський, готичний і неокласичні стилі. Саме тут проповідував Жан Кальвін, а всередині й досі зберігається його крісло. Під собором археологічна крипта з рештками храмів четвертого століття.
Базиліка Нотр-Дам – головний католицький храм міста. Після того, як собор Святого Петра став протестантським, саме тут зосередилося католицьке життя Женеви. Храм збудований в середині дев'ятнадцятого століття в неоготичному стилі, просто на місці колишніх міських укріплень, і він одразу став важливою складовою громади. Базиліка присвячена Діва Марії. У центрі храму біла статуя Марії, подарована папою Пієм дев'ятим. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році її урочисто освятили, і сьогодні вона залишається головною святиною базиліки. Історія храму була непростою. Його закривали, займали під час антиклерикальних конфліктів, але з часом базиліку повернули католицькій церкві. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Нотр-Дам отримала статус малої базиліки, знак особливого значення цього місця. Церква Святої Трійці була завершена в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році та є частиною єпархії Англіканської церкви в Європі, а також швейцарською пам'яткою регіонального значення. А тепер трохи історії. Люди жили тут ще понад дві тисячі років тому. Спочатку кельти, потім римляни. Саме вони називали місто Генева. У середньовіччі Женева отримала самоврядування, а в шістнадцятому столітті раптово стала одним із головних центрів реформації в Європі. Теодор Беза, Жан Кальвін, Гійом Фарель, Джон Нокс – ці імена тут знають усі. Про той період нагадує стіна реформації. По обидві сторони від центрального постаменту видніються великі написи – це девіз реформації та Женеви, після темряви – світло. Також на стіні є зображення різних сцен історії Швейцарії. І ось тут ми підходимо до того місця, що робить Женеву особливою. Саме тут працюють десятки міжнародних організацій. Європейська штаб-квартира ООН, Всесвітня організація охорони здоров'я, Міжнародна організація праці, Світова організація торгівлі, Червоний Хрест. Саме тут були підписані Женевські конвенції, документи, які визначають правила поводження під час війни та захисту цивільних. У Женеві регулярно проходять міжнародні конференції. На одній з таких мені довелось побувати нещодавно.
That science that humanity.
Культурне життя тут кипить. Великий театр Женеви, концертний зал Вікторії, оркестр Романської Швейцарії, Женевський камерний оркестр. Освіта – ще одна сильна сторона міста. Сьогодні тут навчаються студенти з усього світу. Це суперміжнародне місто. Майже половина мешканців – іноземці. Французька мова тут головна, але англійську ти почуєш буквально на кожному кроці, а ще іспанську, італійську, німецьку. Женева не намагається вразити гучністю, вона вражає іншим – порядком, красою, водою, горами і відчуттям, що ти перебуваєш у місці, де люди звикли домовлятися, а не кричати. Це місто, в яке хочеться повернутися не за адреналіном, а за відчуттям рівноваги. І якщо ви шукаєте Європу без хаосу, але з характером, Женева точно варта вашої уваги.
Озеро блищить, як дзеркало з небес, гори навкруги, ідеальний баланс. Рона тихо плине просто крізь місто. Женева зустрічає спокійно і чисто. Женева, вода і світло, Женева, ритм без слів. Якщо ти тут хоч раз побував, ти вже закохався в мить. Женева, прості моменти, Женева, спокійний вайб. Якщо тобі зайшло це відео, став лайк та підписуйся на канал.